Десятки коробок, вміст яких може зберегти комусь життя або допомогти здолати ворога влучно. Це тепловізор, десять високотехнологічних рацій, павербанки, батарейки, ліхтарики і не тільки.
Такі, щоб можна ними було користуватися, щоб не Да.
Тримали.
Щоб тримати зв'язок на фронті, а заряду вистачало на довгі дистанції. Саме такі рації обрали для військових. Цей вантаж поїде до стрілецького батальйону з Луцька. Але не тільки ці технічні засоби так затребувані нашими хлопцями на передовій. Насамперед потрібні автомобілі, які допоможуть виконувати бойові завдання.
Дуже багато транспорту потребують наші військові, тому що за допомогою нього можуть виконувати ті завдання, які необхідно виконувати. На, на превеликий жаль, транспорт в зоні активних бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому що умови експлуатації вони екстремальні, попадають під обстріли, ламаються і так далі. Тому транспортом необхідно допомагати.
Бус «Volkswagen Транспортер» на потреби З С У придбали за кошти від одноденного заробітку працівників Луцької міської ради, а також закладів освіти і культури міста. Автомобіль перефарбували в темно-зелений колір та провели усі ремонтні роботи.
Всі вузли перевірені, масло замінене, кондиціонер теж ми поправили, тут не було, електрику всю пройшлись, в машині абсолютно все працює.
Юрій Безпятко каже, бійці завжди потребують потужне авто, якщо зовні його вигляд може бути непривабливим, головне, скільки кінських сил під капотом і чи надійна підвіска.
Ці всі автомобілі, вони до, двох, до дві тисячі третього року, в дві тисячі третьому, по-моєму, останнє їхнє виробництво було. Вони не нові, але чомусь саме їх хочуть військові. Єдине, що тут ще два і п'ять моторики, вони всі просять потужний, щоб він працював.
А щоб автомобілі на передовій пересувалися без пального ніяк. Для військової частини А сорок один два нуль направили сто літрів палива, а для потреб сто десятої стрілецької дивізії – переносну зарядну станцію із сонячною панеллю.
Більше чотирьохсот тисяч гривень загальна сума цих подарунків. Ну і сподіваюся, що наступний місяць продовжимо, продовжимо таку ж традицію, будемо далі допомагати нашим військовим, тому що вони цю допомогу потребують.
Такі подарунки від міської ради і мешканців громади – вдячність за кожен день, який ми можемо провести в тилу на своїй роботі, не забуваючи допомагати фронту. Ірина Кудря, дванадцятий канал.